Прийшла біда на нашу землю, люди, в яку ніхто не вірив ніхто. Пускає землю
А тепер затискаємося в
І продають чуже життя спокійно, чи ми високі, як дешевий товар. І дерибанять нашу. Але українці, як мурашки, по крупинці будують спільний дім. Маленькі сірі, але нас дуже багато. Ніхто не вижене нас з рідної землі. Біда зібрала нас докупи, як ніколи, навчила відрізняти рідне і чуже. Ми знов себе заповажали, слава Богу. Так має бути, свій до свого по своє. Ми сильні й мудрі, талановиті люди, і своїм інтелектом кормимо весь світ. Не бійся модним і просунутим бути. Чим більше мудрих, менше шансів ворогів. Але українці, як мурашки, по крупинці будують спільний дім. Маленькі сірі, але нас дуже багато. Ніхто не вижене нас з рідної землі. Але українці, як мурашки, ми можем більше, ніж думаємо самі. Не помагайте нам, але й не заважайте. Ми краще знаємо, як жити у сім'ї. Не кожен може добре воювати, бо часом краще буде, ніж бронежилет. Знову ящика країну захищати, розумне слово через інтернет.
Ми робим свої планшети і ноутбуки не гірше, ніж ми робимо хліб і ковбасу. І цілий світ про це давно би мав почути. Так зробим так, щоби нарешті він почув, що всі українці, як мурашки, по крупинці будують спільний дім. Маленькі сірі, але нас дуже багато. Ніхто не вижене нас з рідної землі. Але українці, як мурашки, ми можем більше, ніж думаєм самі. Не помагайте нам, але й не заважайте. Ми краще знаєм, як жити у сім'ї.
Може, з ним лишитися, але...
Прийшла біда на нашу землю, яку ніхто ще не видів ніхто. Скоро в землю красти
Треба буде поговорити.
Біда зібрала нас докупи, як ніколи, навчила відрізняти чуже.
Хто нас знімає?
Знов себе заповажали, слава Богу. Так має бути, свій до свого по своє. Ми сильні, мудрі, талановиті люди, і своїм інтелектом кормимо весь світ. Не бійся модним і просунутим бути. Чим більше мудрих, менше шансів ворогів. Але українці, як мурашки, по крупинці будують спільний дім. Маленькі, сірі, але Нас дуже багато, ніхто не вижене нас з рідної землі. Але українці, як мурашки, ми можем більше, ніж думаєм самі. Не помагайте нам, але й не заважайте. Ми краще знаєм, як жити у сім'ї. Не кожен може добре воювати, і часом краще буде, ніж бронежилет. Від зомбоящика країну захищати, розумне слово через інтернет. Ми робим свої планшети і ноутбуки не гірше, ніж ми робим хліб і ковбасу. І цілий світ про це давно би мав почути. Так зробим так, щоби нарешті він почув, що всі українці, як мурашки, по крупинці будують спільний дім. Маленькі сірі, але нас дуже багато, ніхто не вижене нас з рідної землі. Але українці, як мурашки, ми можем більше, ніж думаєм самі. Не помагайте нам, але й не заважайте. Ми краще знаєм, як жити у сім'ї.
Завершено.
6:39.
Дякую.
Дітки, прошу тишини. Будь ласка, прошу тишини. Хлопці і дівчатка, будь ласка, послухайте, буду до вас говорити, казати. У нас з вами сьогодні відбулася традиційна евакуація щодо безпеки навчального процесу. І саме у цей день до нас запрошені були колеги з ДСНС, які проведуть з нами єдиний урок безпеки згідно рекомендацій Міністерства освіти і науки і Служби надзвичайних ситуацій. Тому, будь ласка, декілька хвилин по здійсненню наших з вами безпекових ситуацій і завдань, які перед нами будуть стояти у випадку будь-яких надзвичайних техногенних ситуацій. Прошу тишини. А далі, якщо у когось будуть запитання, будемо виясняти і з'ясовувати з колегами Служби надзвичайних ситуацій. Будь ласка, Андрій Васильович, прошу вас.
Всім доброго дня. Ми представники Державної служби надзвичайних ситуацій. Сьогодні ми зустрілися з нагоди відтворення такого заходу «Єдиний урок з безпеки». Безпосередньо, попередньо, для того, щоб навчальний заклад був би у готовності, в обов'язковому випадку має бути протирадіаційне укриття або якнайпростіше укриття у даному закладі, для того, щоб особи, працівники та учні даного закладу мали місце для укриття, для того, щоб була би безпека. Зараз у нас такі події такого характеру можуть бути обстріли, але дякуючи Богові і що наш район та нашу область не зачіпляє, але безпосередньо потрібно відпрацьовувати всі дані заходи для того, щоб у вас би більш посилилися навички, для того, щоб краще була евакуація в даному закладі. І, відповідно, би ви знали також повторити працівникам, тобто вчителям, про те, що як здійснюється правильна евакуація і що діяти, якщо, наприклад, не дай Бог, виникла пожежа, і чим потрібно застосовувати як застосовувати первинні засоби пожежогасіння під час пожежі. Тому перевірка здійснена даного закладу. У даному закладі у нас є, якщо бачите, протирадіаційне укриття, в якому допрацьовується також другий евакуаційний вихід. Він вже є, лише тільки він допрацьовується. Тобто для того, щоб було би легкий шлях для виходу на вулицю. Насамперед, в першу чергу, коли здійснюється евакуація, всі почули три дзвінка.
Це так само, як і для керівників, так і само для учнів. Ніхто не грається у війну. Це все правдиві відтворення. Тому як ви найшвидше це зрозумієте, що це є, щоб ви зрозуміли, кажу, що чим краще ці відтворення ваших цих дій, вони правильніші, тим швидше ви будете у безпеці. Тому здійснюється евакуація. В першу чергу пролунали три дзвінка. Що робиться? Керівник. Чотири. У вас чотири дзвінка. Відповідно, які керівник повідомляє вам про те, що зараз подано сигнал тривоги або повітряної тривоги, або надзвичайної ситуації. Тому ви прямуєте у напрямку укриття. Показчики руху, умовні позначення ви бачили в школі є. Укриття, в який напрямок йти. Тому безпосередньо, виходячи з даного класу, керівник, другий керівник в другому класі, перший керівник створює першу колону, початок колони, другий керівник заключну колону. Тобто вже два класи, які виходять, є керівник, який на початку, і другий керівник, який є позаду. І прямує в напрямку виходу. В напрямку виходу та до шляхів евакуації. Ми йдемо, прямуємо в напрямку укриття. Після того, коли ви перебуваєте в укритті, ви, знаючи, в якому ви місці маєте бути. От, наприклад, от зараз на стіні написано, який клас де має знаходитися. Тому безпосередньо нагадую, щоб не було ніяких таких негараздів, як не хочу йти, не буду йти. Ви робите негатив для інших людей. Тобто призупинку правильної евакуації інших людей. Ви зобов'язані бути в укритті для того, щоб була безпека. Не суперечити, не питатися, не задавати ніяких інших питань, просто спокійно, не в хаотичному напрямку прямувати до шляхів евакуації. Після того, коли перебуваєте в цьому напрямку і в даному приміщенні, ви зберігаєте тишу. Для того, щоб керівник, який під час евакуації міг би переконатися, що в тій кількості осіб, яка була під час навчального процесу зранку, коли ви прийшли на урок, в кількості, наприклад, 30 осіб, щоб вони були би правильно евакуйовані в приміщення, тобто протирадіаційне укриття. Після чого керівник, тобто вчитель, керівником закладу, директору бере, доповідає, що даний клас, наприклад, 8 Б, в кількості 30 осіб евакуйовано тільки 28. Двоє знаходяться на другому поверсі в кабінеті хімії. Кожний з керівників доповідає, кожен з вчителів доповідає керівнику, після чого викликається пожежно-рятувальний підрозділ, якщо, наприклад, це і трапилася така подія такого характеру у вигляді пожежі. І керівник доповідає пожежно-рятувальному підрозділу про те, що в даному закладі в кількості 526 осіб евакуйовано тільки 300. 226 осіб знаходяться на першому поверсі, наприклад, 100 осіб, на другому поверсі знаходяться 80 осіб і на третьому поверсі знаходиться 46 осіб.
Після чого надає план евакуації, який відповідно відповідає дійсності та показує, де вони приблизно знаходяться. І надалі пожежно-рятувальний підрозділ робить пошукові роботи і для того, щоб якнайшвидше спрацювати, план евакуації, ще раз повторююся, має відповідати дійсності. Для того, щоб ніхто не бере керівника з собою і каже: «Покажіть мені, де там кабінет». Бо ні один із наших працівників, можливо, не був в цьому даному закладі і не знає, де може знаходитися той кабінет хімії чи той кабінет бібліотеки. Тому надалі, після того, ви очікуєте і, перебуваючи тут у даному приміщенні, чекаєте сигналу, тобто сигналу відміни тривоги. Після чого керівник приймає рішення і евакуація здійснюється назад. Тобто всі повертаються в свої класи для навчання без порушення надалі переходу з протирадіаційного укриття до самого класу. Якщо, не дай Бог, у вас трапилася пожежа, що повинні ви робити? Якщо всі, кожен має телефон зв'язку, так, мобільний, ви маєте в повній мірі скористатися ним і перетелефонувати до служби порятунку 101 для того, щоб повідомити їх, що дана подія у закладі освіти, тобто в опорному закладі міста Заставни по вулиці Гагаріна, 5, відбувається зараз на даний момент є пожежа. Я такий-то, такий-то, фамілія, ім'я по батькові і номер телефону, і представляється правильно. Чітко і ясно. Після того ця інформація, яка поступила до диспетчера нашого Державної служби надзвичайних ситуацій, він цю інформацію передає пожежно-рятувальному підрозділу. Впродовж хвилини наш пожежно-рятувальний підрозділ виїжджає з місця дислокації до місця події. Яка найчіткіша інформація та розташування, тим швидше можемо спрацювати наш пожежно-рятувальний підрозділ. Якщо ви, наприклад, бачите пожежу у вигляді футбольного м'яча, ви можете скористатися первинними засобами пожежогасіння. Це є одне із цим є, це є вогнегасник. Бачили, що в школі на кожному із поверхів не менше двох є вогнегасників. І один вогнегасник розташований на 20 метрів квадратних. Тому ви вогнегасником може скористатися не тільки керівник або вчитель, також само може і скористатися і учень. Це для чого? Це для того, щоб не розповсюджити масштабність самої пожежі. Якщо ми будемо, наприклад, бачити ту дану пожежу, якщо ми будемо бачити ту дану пожежу, але будемо коло неї фотографуватися, сміятися, то вона розповсюджиться і буде дуже велика шкода для всіх. Тому насамперед, якщо ви бачите вогнегасник, вогнегасник завжди розташований у вивішеному вигляді на стіні. І також над ним є умовне позначення. Дійшовши до вогнегасника, ви бачите, на ньому є манометр.
Що потрібно, коли ви взяли вогнегасник? Взяли ви вогнегасник, перед собою ви бачите, є пломба. Зриваєте ви пломбу, потім витягуєте чеку, берете за рукоятку і в напрямку самої пожежі, нажимаючи порційно або важіль до кінця і на місце пожежі для погашення його до кінця. Якщо ви сумніваєтеся у тому, що ви можете правильно використати первинні засоби пожежогасіння, негайно повідомте це старшим, тобто керівників або вчителя свого. Все.
Зрозуміло? Діти, будь ласка, я прошу вас, коли буде наступна інформація про те, що завершилася повітряна тривога, ми так само не хаотично, а в такому порядку, як ми заходимо, так само виходимо із укриття. Прошу, будь ласка, всіх по одному.
Але українці, як мурашки, по крупинці будують спільний дім. Маленькі сірі, але нас дуже багато. Ніхто не вижене нас з рідної землі. Біда зібрала нас докупи, як ніколи, навчила відрізняти рідне і чуже. Ми знов себе заповажали, слава Богу. Так має бути, свій до свого по своє. Ми сильні й мудрі, талановиті люди, і своїм інтелектом кормимо весь світ. Не бійся модним і просунутим бути. Чим більше мудрих, менше шансів ворогів. Але українці, як мурашки, по крупинці будують спільний дім. Маленькі сірі, але нас дуже багато. Ніхто не вижене нас з рідної землі. Але українці, як мурашки, ми можем більше, ніж думаєм самі. Не помагайте нам, але й не заважайте. Ми краще знаєм, як жити у сім'ї.